Привіт, мене звати Вася, це TradeLab. Сьогодні у нас Market Outlook, тому став лайк і починаємо. Ну що, по B T C, як завжди, почнемо з H T F, почнемо з тижневого таймфрейму. Зразу пропоную виділити е, пули ліквідності на тижневому таймфреймі. Е, як бачимо, у нас сформований є пул вище і нижче. Е, глобально на H T F в нас вагомих змін немає, ціна продовжує консолідацію в боковику. І зараз очікуємо зняття нашої головної цілі в вигляді пулу ліквідності нижче, тест імба, який в нас тут залишений, не до кінця перекритий, і плюс ще на трьохмісячному у нас таймфреймі теж залишається імбаланс, який може виступати ціллю, тому в ідеалі е, хотілося б отримати приблизно такий рух, який зніме ліквідність нижче, і потім ціллю буде виступати вже пул ліквідності вище. Це якщо ми говоримо про H T F, про тижневий таймфрейм. На даному таймфреймі у нас ціна знову ж таки залишає більш локальніший пул ліквідності, який зараз буде виступати таргетом головним для ціни. Зразу собі можемо його позначити. Також бачимо, що ціна перекривала імбаланс на денному таймфреймі, тому зараз ми можемо отримати приблизно такий рух, ціллю якого знову ж таки буде як мінімум зняття пулу ліквідності. Бачимо, як ціна досить гарно працює з імбалансами і наш низхідний O F продовжується. Якщо ми перейдемо на чотиригодинний таймфрейм, тут ситуація насправді не до кінця однозначна, оскільки в нас ціна захоплювала внутрішню ліквідність нижче. Бачимо, що у нас тут так само, попри ем, цей рух, у нас був залишений мінімальний імбаланс, ціна його перекривала, і зараз ціна так само зняла ліквідність вище і перекривала даний імбаланс, який у нас знаходиться на чотиригодинному таймфреймі. Тому тут виділяю для себе два варіанти. Два варіанти. Перший варіант це, це де даний свінг буде виступати ціллю, а ще одною маніпуляцією перед вже кінцевим походом нижче, тобто або такий рух, або ми можемо даний свінг не зняти і вже з актуалки піти нижче, оскільки в нас нижче досить багато H T F-ніших тригерів, які ціні цікаво було би перекрити. І пропоную глянути менші таймфрейми, для прикладу п'ятнадцять ем. Можна для себе локальніше, для локальнішої роботи послідкувати за даною зоною, яка в нас ми так само робила маніпуляцію над ліквідністю. І в нас ще тут є залишений маленький імбаланс, який в нас може так само показати реакцію, і ціна може продовжити рух. Це, скажімо так, більш локальніша зона для intraday роботи з чартом. А більш глобальніші думки, я думаю, зрозуміло, і можемо переходити, в принципі, до ефіріуму. По ефіріуму так само почнемо з тижневого таймфрейму. Бачимо, що ціна теж реагувала на імбаланс, який у нас знаходиться на тижневому таймфреймі. І після заходу ціни в даний імбаланс наступною ціллю для ціни може виступати наш swing low. Тому, швидше за все, ми отримаємо зараз рух, ціллю якого буде зняття swing low. Це якщо ми говоримо про тижневий таймфрейм. На денному таймфреймі, в принципі, ситуація досить як похожа, як і по B T C. Ціна теж досить гарно реагує на імбаланси вище. Як бачимо, ми теж е, заходили в денний імбаланс, і ціна показувала реакцію на даний імбаланс. Плюс у нас знову ж таки нижче залишено досить багато ліквідності, яка може виступати таргетом для ціни, тому знову ж таки цей low для себе е, виділяємо як наступну ціль для ціни. Е, перейдемо більш локальніше. Е, тут ситуація, знову ж таки, як і по B T C, не до кінця однозначна. Е, бачимо, що ціна тестувала чотиригодинний імбаланс вище, але в нас так само відбувалася маніпуляція над внутрішньою ліквідністю нижче. Тому зараз у нас, в принципі, може відбутися ще невеличкий висхідний рух, ціллю якого буде захопити частково ліквідність, яка в нас залишена вище попри цей низхідний рух. Або, ну, знову ж таки, як і по B T C, у нас буде рух з актуалки нижче. Тому, знову ж таки, план такий, як і по B T C, так і по ефіріуму. Думки досить схожі. Єдине питання локально, чи ми от ще зробимо більш локальніший, більш висхідний ріст, чи там вже з актуалки підемо нижче до наших хетефніших цілей, про які ми вже говоримо теж не перше наше відео. Тому так само цікаво почути вашу думку, яку можете ви залишити в коментарях. Також можете поставити лайк під цим відео, якщо вам подобається аналітика, і підписатись на наш YouTube канал, якщо ви хочете підтримувати україномовний контент. Ну а ми з вами зустрінемось в наступному нашому відео.